Привіт, друзі! Улюблений магазин АТБ знову радує нас суперзнижками. Ми підготували для вас огляд найвигідніших пропозицій цього тижня, від продуктів харчування до товарів для дому, усе за найкращими цінами. Дивіться до кінця, щоб не пропустити спеціальні акції та вигідні пропозиції. Поїхали заощаджувати разом. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, вам сподобалися наші пропозиції та знижки. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові вигідні акції. Пишіть у коментарях, який товар вас зацікавив найбільше. До зустрічі в наступних відео.